Мені це тупо і незрозуміло. Війна жорстока, це ж тривалий час. Чому ми гинем, боремося сміло? Хіба так важко захистити нас? Чому не можна просто його вбити, завдати лиха грізним ворогам? Чому не можемо ми так просто жити? Чому не можна просто жити нам? Чому не можемо вчитися спокійно, не в укриттях із острахом влучань? Чому не можемо врешті стати вільною, на що сусідам цих військових знань? Ми віримо, спалахнуть ці дурисвіти, підуть у ніч ідеї росіян. На що їм люто правити всім світом, на що їм рити людям стільки ям? Бо мріємо і милуємось квітом, із нас ніхто не піде до Москви. О Боже, загорись огненним світлом, почуй блаженні наші молитви. І плаче ніч, і сльози вже не ллються, зашкаралепли на обличчях мам. Іде зима, сніжинки аж сміються, бо вірять, що кінець тим ворогам. Лелеки відлетіли вже за море, зима буяє, йдуть бої з боїв, живуть в окопах, забувають горе, українські хлопці, ворог не зітлів. Вночі вогонь і день настав незламний, синочку мій, колише немовля, коли ж поспати, задрімалось мамі, в колисці пусто, сина вже нема. Панок з портфелем, курточка новенька, лежить між снігом з кепки сивина, лежить і плаче, плаче мама ненька, моїх синочків двійко вже нема. Лежить, піднятись хлопці помагають, а де я, де я? Плаче хмільно пан. Верніть синочків, я прошу, благаю. В очах у нього зрошений туман. День і ніч, і свічка догорає, і сирена, мов би на віки. Встаємо з ліжка, одягаємось, біжимо в пивницю навпрямки. І не знаємо ми, й вони не знають, чи живі, чи трупами огень, а у думці вірші достигають. Живе слово прагне до пісень, сивина, як сніг, та без тривоги. Нас Господь створив, щоб жили ми, а душа страждає, що є змоги, щоб людьми лишились між людьми. Нам яскрить незвідана дорога, на коліна? Ні, не буде це. Україна, наша перемога, наша совість, правда і лице. Не здамо, хоч мучиться тривога, може, ми неправедно жили, станем на коліна перед Богом, зробимо усе, що не змогли. Боже, наші діти, наші хлопці гинуть від навісного орла.
Боже,
Поклоняємося нині, ти прости, дай доброго весла.
Занесемо нечисть у чорноту, нехай згинуть на своїй мітлі. Згинуть, згинуть, їх не стане дотла, навіть стліють путінські котли. Заживемо, віримо, Бог з нами, ми за правду, ну а правда Бог. Заспіваєм пісню над піснями, пісню щастя, миру і щедроти.